Правило номер два. Ставте собі великі фінансові цілі. Що це означає? Це означає, що ви для чогось в житті живете, і навіть відвідавши цей курс, пройшовши його, вам ви хочете зрозуміти, як вам або більше заробляти, або як навчитися інвестувати і так далі. Тобто для того, щоб покращити свою фінансову ситуацію, фінансове становище. Але для чого вам ті гроші? Тому е, подумайте, будь ласка, або якщо ви вже знаєте, так, ваші фінансові цілі великі, е, запишіть їх собі. Запишіть і ще раз прокрутіть в голові, для чого воно вам. І ще одне, скільки вони коштують. Що це вам дає? Це вам дає додаткову мотивацію для того, щоб рухатися вперед. Тому що е, ваші великі фінансові цілі, я говорю зараз, наприклад, так, от моя велика фінансова ціль – мати свій власний будинок. І я знаю, скільки він коштує і за скільки часу я його можу е, купити, так, придбати. Для когось велика фінансова ціль – це купити авто мрії, там, Мерседес і так далі. Для когось велика фінансова ціль е, мати заощадження там, дочці або синові на університет. Для когось велика ціль – це є всесвітня подорож туристична. Тобто в кожного вона своє, але що, але вона вся, ці всі цілі вимірюються в грошах. І на ці всі цілі, відповідно, треба трохи часу. Під час того часу, коли ви до цієї цілі йдете, у вас може бути дуже багато різних зривів. Психологічних, так, мотивація може впасти. Ви можете, наприклад, назбирати якусь суму коштів, відкласти, а потім просто в, ну, в якійсь негативній ситуації, або коли вам треба, ви просто ці гроші витратите, і ваша ціль знову ж таки відтермінується в часі. Тому якраз от це чітке розуміння, для чого вам гроші, тобто ці ваші великі цілі, які у вас будуть прописані, вони вас мають мотивувати не зриватися. Не зриватися, не робити зривів, або більше думати, як, як зробити так, щоб цих зривів, наприклад, не було. Тобто приймати правильні фінансові рішення. Тому завдання номер два. Напишіть, будь ласка, собі п'ять цілей своїх фінансових, великих, які коштують найбільше грошей, на які, на яких вам треба назбирати або заощадити найбільшу суму грошей. І я ще завжди рекомендую е, прописувати такі проміжні цілі. Тобто на рік ціль, на півроку ціль, щоб ви так не думали, що це ой, це ще довго, це ще там мені треба там на це п'ять років або ще щось. Тобто ще встигну, ще, ще за, за, зароблю, ще там десь інвестую. Це так не працює. Тобто ви мусите собі написати зараз п'ять цілей великих і хоча б дві написати фінансові цілі на рік. Це ті речі, які вас будуть мотивувати. Так що бажаю вам успіху, визначайтеся своїми цілями, які вас мотивують.